Виявилось, що відео з тобою одне з найпопулярніших на нашому Фейсбуці, там сотні коментарів. Ми вибрали найкращі і вирішили, що ти їх прочитаєш. Давай почнемо з першого.
Укромаорі – це сила духа і боротьби. Тарас Пігурський, дякую тобі. Анна Немченко. Хай Бог збереже твоє життя і ти продовжиш свій рід з Україною. У нас гарні дівчата. <laughs> Да, я, я знаю, та. Щасти тобі, дякую, Анна. Австралієць розмовляє без акценту українською, а у нас далі яка різниця? Парадокс. Парадокс. Такий красень, Маорі, Маорі. Нехай вас Бог береже, всіх військових України, хай Бог береже. І щелепа правильною українською. <laughs> Перфект. Повернись живим, повернусь. Дякую. Дякую тобі, славний Божий син, за захист миру в Європі. На планеті Земля. Дякую твоєму роду і племені за, за тебе сильного, мужнього, удачі, кохання, довгого життя. Бажаю з любов'ю. Ніна, да ви... Дякую тобі, Ніна.
В коментарях прямо люди писали Маорі в першу чергу асоціація з Новою Зеландією, але ти саме з Австралії.
Так. Так.
Можеш просто от кілька слів про це розказати і загалом, де ти народився і коли ти приїхав в Україну?
Я народився в Австралії, це так, але племена дійсно з Нової Зеландії, тому що моя мати, вона родом з Нової Зеландії, а я народився в Австралії. Мій батько українець, та свого часу він, скажімо так, підписав контракт з компанією Alcatel, якщо ви пам'ятаєте, перші мобільні телефони, так. Він працював там інженером. Та ну, познайомився зі своєю, зі моєю мамою.
Ти народився в Австралії, в скільки років ти приїхав в Україну?
Я був маленький, мені було два роки, я був дуже маленький. А, тому що, чому ми, у мене багато хто питає, чому, як так, чому ти приїхав сюди. А, справа в тому, що мій батько, він туди приїхав працювати. Контракт закінчився йому. А, громада Австралії сказала, що, друже, ти класний чувак, але ти сюди приїхав працювати. Їдь в свій ю ес ес ар, роби документи та приїжджай. Нас він кинути не міг, тому ми всі приїхали в Україну, але ми вже приїхали на незалежну Україну. Тобто він...
Це початок дев'яностих.
Це початок дев'яностих. Так, в дев'яносто другому ми, дев'яносто третьому ми приїхали. Не дивлячись на те, що я живу і всю своє життя тут, в Україні, я не, я завжди пам'ятаю про своє коріння. Тому я чую, що внутрі мене живе той самий Маорі.
Якось так.
І в тебе ж є брат ще, так?
Так, у мене ще три брата рідних. Та, молодший за мене Марк, він наразі теж у військах, він в дев'яносто другій бригаді, але вже закінчив з ними службу, перевівся на, дру-, на другу. Штурмовик. І я з перших уст знаю, що це таке. Я старший. Так, мені наразі тридцять два роки, Марку тридцять один, ми погодки. Тімоті тридцять, двадцять вісім і Адаму двадцять сім.
Я просто згадав про брата, бо ти в одному з інтерв'ю розказував, що брат тобі порадив Хартію.
Це все сталося в Т Ц К, коли мені було вже потрібно обрати, куди я піду. І на той момент був рекрут з Хартії, він мені пояснив, що до чого, що ти зможеш нормально служити вдома, в Харкові, тому давай к нам. І я йому як, повірив, але перед цим подзвонив брату, і він сказав: Девід, ми з Хартії много где пі.
Перетиналися. Да.
Так, так що давай, іди. І все.
Ти сказав, що твоє рідне місто, ти в Хартії, яка теж заснована в Харкові, є ця асоціація. Не знаю, є відчуття, що от ти як харків'янин, ну, що символічно виходить, що ти саме тут, ти на цьому напрямку, ти, ти захищаєш своє місто фактично.
Абсолютно. Абсолютно. Я знаю кожен, кожен переулок. Я, я пам'ятаю цей парк, коли він був, до того, як він зараз. Абсолютно. Ну, це дуже заспок-, заспокоює, що я, я вдома. Поки що.
Що можна сказати по функціях, які ти виконуєш зараз? Да? Тобто ти солдат, які в тебе обов'язки?
<clears throat> Я солдат, і наразі я займаюся матеріально-технічним забезпеченням батальйону розвідки. Зброя, майно, плюс документація. Допомагаю діловоду. Роботи дуже багато.
Я тебе хотів ще запитати, бо ти один з героїв нашого фільму про ка ем бе. Ти з нами проходив цей шлях, ми це все показували, найскладніші, найвеселіші моменти.
Да, да, я пам'ятаю. Та-та-та.
От зараз, коли ти з висоти уже, да, якоїсь дистанції про це згадуєш, от чим для тебе було ка ем бе Хартія?
Це було мощно. <laughs> Дуже сподобалося, особливо після старе, де я за дві неділі більше дізнався, чим за два місяці в старе.
Мені дуже сподобалось.
А зараз щось згадуєш, якісь окремі моменти, інструкторів, може, окремих?
Так. Буває, вискакує. Це було прикольно. Я згадую наших, е, моїх побратимів, з якими ми три місяці ми, ми спілкуємось. На жаль, є трьохсоті серед них. Ми е, як, підтримуємо друг друга, підтримуємо.
От символічно ми тоді вас знімали, ти, Мей-Мей, е- і зараз уже ми окремі формати з вами знімаємо як з хартійцями, да?
Маймей.
Тобто є якийсь цей такий шлях.
Круто. Так, я її бачу. Маймей, привіт.
<laughs>
Дуже прикольно, дуже сподобалось.
Клас, супер.
Завтра буде кріпатура.
Все болить.
Ти до мобілізації працював в крутих преміальних бутіках. Як, по-перше, називалася твоя посада, так? І от що ти найчастіше робив?
Е, я починав з преміум сегменту, це Tommy Hilfiger, отакого плану, Дізель, Дізеля, бо мені дуже подобається цей бренд. Потім йшов по кар'єрній лестниці і попав в люксовий, в люксову сеть Symbol, де я отримав дуже багато опиту. Там дуже гарна школа. Я працював стилістом, мерчендайзером. Робили віт- вітрини, оформлення, все, що, все, що красиве. Все, що красиве, це робить мерчендайзер.
Ну, можна сказати, що найдорожчі вітрини у цій країні, ти з ними працював.
Так. Робили з гімна і палок.
<laughs>
<laughs> Можна.
Off-White, Balenciaga.
Off-White, Balenciaga, любив Dolce Gabbana. Мені особисто дуже подобається Brunello Cucinelli, Loro Piana. Не тільки працювати з ними, а у них дуже, у них філософія, це не просто одяг. Вони дуже, у них підхід до, до цього не, незвичайний.
Карпати чи Великий Кораловий риф?
Кораловий риф.
Чорне море чи океан?
Чорне море.
Усик чи кенгуру?
Усик. У мене, до речі, до речі, є з ним фотка, я з ним знайомий. Я коли працював в Символі, асистував цього чоловіка, він дуже простий і взагалі Усик.
Зараз буде, мабуть, важко. Хака чи гопака?
<laughs> Хака-гопак. Зайду як, як хака, а вийду як гопак. <laughs> Постійно всі, як то кажуть, сниткують з цього, давай хаку. <laughs> Заходь, давай хаку. Але, але якщо зрозуміти це, це дуже сильна штука насамперед.
Такий бойовий настрій, да, заряд.
Бойовий дух, так. Це вони показують, що давай. Ти хочеш сюди, давай.